Всім привіт! З вами Матвій і Тимофій. Сьогодні ви дізнаєтесь про нас трошки більше. Братик, а саме дізнаємося, як ми добре один одного знаємо.
Сьогодні не тільки ви, але й ваші друзі дізнаються про вас трішки більше. Ну що, ви готові?
Так! Мій улюблений герой Халк, а братика Спайдермен. На-на-на-на-на-на-на! Мій улюблений герой то Чоловік-павук, а братика то Харк. Моя улюблена пора року це зима, а братика осінь або літо. Моя улюблена пора року то дві, то є зима і літо. Улюблена пора року то літо. Моя мрія побачити Криштиану Роналду. А братика Мессі побачити. Моя мрія побачити Спіта. Братика мрія то побачити Рональду. Я улюблена тварина панда. А братика зебра. Може. Я люблю кот, а братик то хом'яків. Я найбільше боюсь гадюку. Братик найбільше боїться пауків. Я найбільше боюсь акулів. Братик то гадюки. Моя улюблена пісня та Сігма, сігма бой, сігма бой, сігма бой. Братика улюблена пісня Гелік. Моя улюблена пісня то при брейноти. А брейноти то є тум-тум-тум сахур, там ще є лі-лі-лі-ла, ліла, сакурко джіро, бамбу джіро. А братика улюблена то Сігма, сігма бой. Улюблений мультик це Сонік. Братика улюблений Міньонки. Мій улюблений мультик то Соніки, а братика то GTA. Мій улюблений фрукт маракуя, а братика улюблений банан. Мій улюблений фрукт то кавун, а братика маракуя. Моя улюблена марка то BMW. А братика то Бугатті. Моя улюблена марка це Бугатті. Братика це Ламба.
Братика улюблений кольор то зелений, а мій оранжевий. Мій кольор улюблений зелений, а братика червоний. Моя улюблена їжа то піца, а братика то чіпси. Моя улюблена їжа це суші, а братика улюблена піца. Улюблений напій то пепсі, а братика то кола. Мій улюблений напій то кола. Братика улюблена пепсі. Мій улюблений футболіст то Спід. А братика то Роналдо. Мій улюблений футболіст це Роналдо і Спід. Братика Мессі. Дякую, що було з нами. І всім па-па!